Будь-який замах на лідера країни, що має вплив на світову політику, це надзвичайна подія, причому у світовому масштабі, так само, як і замах невдалий. У світі, де влада може змінити хід історії, існують імена, що викликають жах в одних людей та захоплення в інших. Одним з таких імен є Фідель Кастро, кубинський лідер, чия доля була переплетена з чисельними замахами на його життя. Хоча Кастро народився в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в сім'ї землевласника, згодом він став символом кубинської революції. Треба зазначити, що він був досить жорстким диктатором, його вплив на світову політику був настільки великим, що замахи на його життя стали майже легендарними. Згідно з кубинськими джерелами, їх було здійснено шістсот тридцять вісім разів. Це більше, ніж кількість замахів на Адольфа Гітлера, на якого вчинили лише сорок два замахи. Був здійснений черговий замах на життя Фіделя Кастро. Звучить досить моторошно, правда ж? Але якщо розібрати окремі випадки, то вони можуть здатися десь навіть кумедними. Ми розглянемо їх, а ви не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. Одна з перших спроб вбивства Кастро була скоєна ще тоді, коли він не був найголовнішим кубинцем. Військовий лідер Рубен Батиста, усвідомлюючи небезпеку лідера повстанців, керувався перевіреним принципом «немає людини – немає проблеми». Для вбивства Кастро було відправлено шпигуна, який, видавши себе за революційно налаштованого селянина, успішно зіграв свою роль і був прийнятий у загін. Але коли настала ніч, раптом з'ясувалося, що новачкові не вистачає одягу. В горах тоді було досить холодно. Виручив новачка Фідель, який запропонував тому спати під однією ковдрою. Промучившись усю ніч, агент так і не зміг виконати завдання, а на ранок у всьому зізнався. Після перемоги революції на Кубі Кастро став майже монополістом в цукровій і нафтових сферах. Він безжалісно чіпляв інтереси великих компаній, саме тому була зроблена ставка на його фізичну ліквідацію. Підготовкою вбивства Кастро зайнялись фахівці Центрального розвідувального управління, які довго не роздумували та звернулися за допомогою до гангстерів. Треба сказати, що вони теж були незадоволені Фіделем. На Кубі за режиму Батисти вони контролювали всі гральні заклади, проституцію та наркоторгівлю, а через Фіделя все втратили, саме тому прийнялись до справи з ентузіазмом. Один із великих мафіозі, на ім'я Роберт Мех'ю, відправив дві крихітні капсули в желатиновій оболонці своєму агенту, який працював у ресторані готелю «Хілтон», перейменованого в Куба Лібрі.
Саме цей ресторан кожну ніч відвідував Фідель, пристрастившись до шоколадного коктейлю. Агент гангстерів, який працював у ресторані, отримав інструкції, де було сказано, що отрута не діє в киплячих або гарячих стравах. Але настільки улюблений Кастро шоколадний коктейль для цілей кілера підходив ідеально. Щоб отрута не зіпсувалася, він поклав капсулу в морозильну камеру. І ось настав час Че. Коктейль був готовий, залишилось лише кинути в нього капсули. Агент поліз діставати їх у морозильник і з жахом виявив, що вони примерзли. Він насилу дістав їх, але замерзлі капсули вислизнули з його рук і розбилися. Спроби знищити Кастро не припинялися. Фідель дуже полюбляв сигари. Спеціально для нього було виготовлено пачку американських цигарок, які були точною копією улюблених сигар Кастро. Підробні цигарки були просочені ботуліном. Коробка була передана одному з кубинських агентів, але невідомо чому за призначенням вони так і не надійшли. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. На Кубі розпочались переговори про звільнення американських громадян, на яких мав знаходитися адвокат Джеймс Донован. Організатори замаху знали про захоплення Фіделя Кастро підводним плаванням і вирішили використати це хобі для спроби вбивства. Через Донована передали Кастро в подарунок акваланг, але це був незвичайний акваланг. Хіміки потай від адвоката просочили костюм отрутою, так що майже вся поверхня тіла того, хто одягнув би цей костюм, була б схильна до найгострішої шкірної хвороби. Але це ще не все. До костюму додавався підводний дихальний апарат, нашпигований активним вірусом туберкульозу. І ось перед зустріччю з Кастро Доновану чомусь раптом здалося, що костюм занадто простий, як подарунок главі державі. Адвокат вирушив до магазину, де й купив, на його погляд, акваланг, який більше підходить для такої важливої персони. Отруєний акваланг так і не було доставлено за призначенням. Були серед провальних замахів на Кастро і зовсім вже неосяжні, наприклад, під час поїздки Кастро до Чилі тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Фахівці з Ленглі розробили відразу кілька варіантів. За одним із них кубинського лідера під час його прес-конференції мали застрелити два агенти за допомогою автомата, вмонтованого в камеру. Однак за кілька годин до передбачуваної акції одного з них відвезли до лікарні з гострим нападом апендициту. Інший натиснути на курок поодинці так і не наважився. Раз не спрацював перший варіант, то обов'язково спрацює другий.
Кавалькада автомобілів, в одному з яких знаходився Кастро, прямувала на північ Чилі. І раптом вона була змушена зупинитися через те, що вузьку дорогу перегородила вантажівка. В цій вантажівці, як виявилось, знаходилось чотири тонни динаміту, який чомусь не вибухнув. Чому – незрозуміло досі. Але був запасний варіант. Літак Кастро, повертаючись з Гавани, робив транзитну зупинку в Лімі. Там його мали обстріляти агенти, але вийшло так, що в останній момент літак Кастро був переміщений у місце, де стріляти в нього виявилось неможливо. Нагадаємо, що на життя команданти, згідно з даними кубинських джерел, робили замах шістсот тридцять вісім разів. Так, можливо, ця цифра завищена, але у будь-якому разі ліквідувати кубинського лідера намагались не один десяток разів. Його мали намір вколоти голкою з отрутою, закамуфльованою під ручку, підірвати бомбою, вкладеною в лангуста, який був поданий йому на обід. Використовували для замаху навіть заміновані морські раковини, розкидані на улюбленому пляжі бородача. Все було марно. Чому кубінський лідер виходив сухим з води кожен раз, як на нього робився напад? На це існує красива легенда. Коли Кастро було всього шість років, він важко захворів. Лікарі тільки розводили руками. Тоді мама майбутнього кубінського лідера звернулася до знахарки Сантерос. Сантерія – це релігія, створена своєрідним злиттям католицтва та африканського язичництва. Візит мами Фіделя до Сантерос виявився недаремним. Хлопчик одужав. Більш того, Сантерос повідомили, що на думку богів на хлопчика чекає велика доля. З того часу кубинські сантероси впевнені, що Фіделем опікується бог Аягуна. До речі, це бог війни, якій Кастро і присвятив своє життя. Можливо, все це виглядає не надто правдоподібним, але як по-іншому пояснити ту нескінченну низку рятівних для Кастро випадків, які зберігають йому життя? Варто додати, що в житті кубинського лідера був момент, коли він міг, якщо і не полюбити США, то принаймні перейнятись до них симпатією. У тисяча дев'ятсот сороковому році чотирнадцятирічний Фідель Кастро відправив послання президенту США Франкліну Рузвельту. У листі були такі рядки. «Не могли би ви мені подарувати зелену десятидоларову банкноту, оскільки я ніколи в житті таких не бачив і дуже хотів би мати». До канцелярії ем зе ес США лист надійшов двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року. Сам Кастро в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році розповів кореспондентову Associated Press, що він був безмірно щасливий, коли взимку тисяча дев'ятсот сорок першого року американський дипломат передав особисто йому підтвердження з Вашингтона, і що Рузвельт ознайомився з листом, незважаючи на свою жахливу зайнятість. Правда, така очікувана юним Фіделем зелена купюра йому так і не була надіслана. Може, дитяча образа і породила спочатку невелику антипатію до США, яка згодом переросла у стійку ненависть до Америки. Але це залишиться таємницею назавжди.